Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Чергова пожежа зі смертельними наслідками вночі на Алмазній чотири горіла п'ятиповерхівка. Південний вокзал у Полтаві без серпа і молота, як повідомили на вокзалі, через ремонтні роботи. Короленко денікінець чи правозахисник громадський сперечається, чи перейменовувати вулиці імені письменника. У Полтаві по вулиці Алмазній, чотири сьогодні вночі сталася пожежа, в якій загинула людина. Минулого тижня подібних надзвичайних випадків у місті було два, зокрема по вулиці Київське шосе. Які причини пожеж і чому у них гинуть люди, дізнавалися наші кореспонденти.
Загинув чоловік, п'ятнадцятьох мешканців рятувальникам довелося евакуювати. двадцятого березня у Полтаві в будинку по вулиці Алмазній сталася пожежа.
О пів на першої ночі до поліції надійшло повідомлення від рятувальників про те, що у одному із багатоквартирних будинків по вулиці Алмазній відбувається пожежа. Прибувши на місце події та після ліквідації пожежі, слідчі та рятувальники під час огляду місця події виявили тіло п'ятдесятивосьмирічного власника оселі без ознак життя. Наразі його труп направлено на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України.
Сталася у Полтаві пожежа, в якій загинула людина і вісімнадцятого березня. Горіло по вулиці Київське шосе в одній з кімнат гуртожитку. Рятувальників викликали мешканці будинку. Тоді із задимлених квартир та коридорів ДСНСники вивели вісьмох людей. Господар же кімнати не вижив, розповідають місцеві.
Ощущення непередаваємі, я скажу. Розбудили ночі вже. МЧСники і поліція, що виходили всі з етажів, бо задимлення пішло нагору.
А на якому поверсі задимлення?
На другому було. Пожар з тої сторони досі, ще до сих пор розгрібають. Он.
Чоловік, який вживав дуже багато алкоголя, і от вчора буквально, чи позавчора, по-моєму, ну, заснув п'яний і згорів.
Жив сам. А як там, що там, я не знаю. Дитина вроді є, жінка була.
Помешкання, де загинув чоловік, було дуже захаращене сміттям, що ускладнювало роботу. Сильне задимлення спостерігалося на площі п'ятдесят метрів квадратних. Воно стрімко підіймалося вгору, повідомляють в Д С Н С.
І наші рятувальники ще тоді звернули увагу на те, що не працюючий гідрант. Про пожежу повідомили самі мешканці будинку. Коли відчинили двері, виявилося, що квартира ну, максимально захламлена сміттям, навіть було важко проходити. У кімнаті вони знайшли тіло загиблого чоловіка.
Е, Це мешканець цієї е, кімнати був. Людина шістдесят четвертого року народження, можливо, кинула недопалок, і це спричинило пожежу.
Причини обох пожеж наразі з'ясовують. За даними Де Ес Ен Ес, з початку року в області сталося триста шістдесят вісім пожеж, в них загинуло вісімнадцять людей.
Південний вокзал у Полтаві тепер без серпа і молота. Символіку зняли сьогодні. Як повідомили нам у телефонному коментарі представники вокзалу, із фасаду будівлі зняли аварійну ліпнину, яка упродовж останніх двох тижнів почала відпадати. Місце, де розташовувалася радянська символіка, заштукатурять. Чи внесуть вулицю Короленка у Полтаві до переліку претендентів на перейменування? Володимир Короленко – денікінець чи правозахисник? Дискусії серед експертів робочої групи з перейменування вулиць Полтави дійшли до вищого ступеню загострення. Тож, які аргументи за та проти у експертів, дивіться у сюжеті.
Короленко – денікінець чи Короленко – правозахисник? Постать письменника стала каменем спотикання для членів робочої групи з перейменування полтавських вулиць.
Бурлаки на Волге гре- греют душу или ближе сердцу, чем гайдамаки Шевченка.
сімнадцятого березня експерти мали затвердити претендентів на перейменування третьої черги. Названі ці вулиці на честь російських та радянських діячів освіти, культури і мистецтва. Йдеться про більш ніж п'ятдесят вулиць і провулків у Полтаві та десять в старостинських округах.
Пропозиція від Олега Миколайовича і Ганни Іванівни, щоб включити у цей список і перейменувати вулицю Короленка і вулицю Чайковського.
Пропозиція щодо вулиць Короленка та Чайковського надійшла від Ганни Радько та Олега Пустовгара. У Рівному, наводять приклад, вони вже позбулися усього, що нагадує про Володимира Галактіоновича.
Чуковський пише, я теж ось послуговуюся епіграфом, сам он был дивный юморист, Короленко, жизнелюб, но где-то под спудом и в нем лежала застарелая русская скука. Скука русских изб, рус, русских провинциальных квартир, русских луж и заборов. Дети подземелья и другие.
На першому етапі голосування серед п'ятнадцяти експертів за перейменування вулиці Короленка висловилися троє. Один утримався, решта проти. На друге голосування з'явилося лише десять членів робочої групи. Голоси розділилися – чотири за, чотири проти та двоє утрималося. Відтак всередині робочої групи відбувся розкол – проти і за Короленка.
дві тисячі другого року у Москві побачила світ книга Володимира Короленка, назва така «Была бы жива Россия». Цитую з цієї книги про Тараса Шевченка. Націоналістичний романтизм, відірваний від реального життя. Мені ближе творчество Некрасова і Тургенєва. Він симпатизував генералу Денікіну, який взагалі виступав за єдину і неділіму Росію і не бачив місця українцям, не вважав нас українців як націю.
Я дуже не люблю, коли щось цитують, але не до кінця. Пише, це я продовжую вашу цитату.
От тепер, каже мені Короленко, я зрозумів, що український національний рух – це не штучне явище, не фантазія купки української інтелігенції, а глибоко народний органічний рух. От чому я почав студіювати українську мову, бо я на Україні, мабуть, назавжди оселився.
Чи потраплять вулиці Короленка та Чайковського до переліку третьої черги перейменування, наразі невідомо. За словами заступника голови робочої групи Леоніда Булави, якщо їх не розглянуть зараз, то вони автоматично увійдуть до п'ятої черги як геоніми, що потребують доповнення, бо ці назви містять лише самі прізвища.
На Полтавщині працює близько трьохсот систем оповіщення. Йшлося сьогодні на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Проте у більшості громад не розроблені навіть положення про наявність систем, що попереджають про надзвичайну ситуацію, зокрема про наближення ракет та дронів. Відповідно, не створено і автоматизованої системи оповіщення.
Побудовано територіальну автоматизовану систему централізованого оповіщення на регіональному рівні. У інших територіальних громадах та на районному рівні місцеві автоматизовані системи оповіщення не створено. Не розроблено положення про місцеву систему оповіщення у територіальних громадах. В Лубенському районі це Оржицька громада, Заводська громада, Великобащанська Миргородського району, Полтавська міська, Коломацька.
Перебіг та завершення на Полтавщині опалювального сезону, питання паливно-енергетичного комплексу та використання надр обговорили сьогодні члени профільної постійної комісії обласної ради. Більше про це дивіться у сюжеті.
Яким був опалювальний сезон в умовах дисбалансу енергетичної системи минулого року, аналізували члени постійної комісії з питань паливно-енергетичної сфери Полтавської обласної ради двадцятого березня. Саме це питання залишається одним із найактуальніших.
Сьогодні відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Я би виділив е, такі нагальні питання, які були розглянуті. Ну, перш за все, проходження опалювального сезону в умовах дисбалансу енергетичної системи залишається актуальним на сьогодні підготовка до опалювального сезону, забезпечення наших комунальних підприємств достатнім фінансовим, фінансова підтримка, щоб у них були обігові кошти.
В целом, если бы не ход с Кременчугской ТЭЦ, то Полтава облэнерго более-менее нормально закончила опалювальный период. две тысячи двадцать второй год закончился тем, что Город не компенсировал облэнерго порядка, ой, теплоэнерго порядка девяноста миллионов. В целом, ну, в общем, что касается энергообеспечения, более-менее это а, предприятие пережило.
У період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки між підприємствами нафтогазового комплексу, обласною військовою адміністрацією та обласною радою укладено тридцять три угоди про залучення коштів на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури населених пунктів області, повідомили на засіданні комісії. Обговорили й стан рентних надходжень. За минулий рік вони значно знизилися. На це вплинули в першу чергу воєнні дії, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Зниження рентних платежів, тому що це доволі значний відсоток надходження обласного бюджету, пов'язано перш за все з бойовими діями, пов'язано в тому числі з тим, що окремі суб'єкти в цій сфері припинили або зменшили обсяги виробництва, що впливає відповідно на рівень місцевих податків.
Затвердили на комісії план роботи на дві тисячі двадцять третій рік. Найголовнішими напрямами залишатимуться енергоефективність та енергозбереження у паливно-енергетичній сфері області. Повідомили на комісії про звернення, яке надійшло від громадян про незаконний видобуток піску на території однієї з громад області. Тож члени комісії вирішили організувати виїзне засідання постійної комісії.
Полтавські водії нарікають на провалля на проїжджій частині по вулиці Коцюбинського. Як пояснила у телефонному коментарі речниця Полтававодоканалу Ірина Філоненко, це просадка ґрунту після ремонтних робіт на водогоні. За її словами, роботи з благоустрою виконають, щойно дозволять погодні умови. Ковід повертається. На Полтавщині минулого тижня зафіксували зростання захворюваності. Найбільшу кількість хворих зафіксували саме у Полтавській громаді. Загалом з початку року на ковід в Полтавській області захворіло двісті двадцять три тисячі вісімсот тридцять три людини, повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак.
Саме більше у нас сьогодні ми бачимо ріст по Полтавській громаді місцевій, є сьогодні по Кременчугу, і звернув би увагу на такі громади, як Диканька, Сенча, Градизьк, Глобино, Білицька, Гадяцька громада, де є інтенсивний рост рівня захворюваності. Оперативні дані, які ми отримали сьогодні, це дев'ятсот вісімдесят вісім випадків, плюс триста шістдесят один, в порівнянні це п'ятдесят сім і п'ять відсотків.
Для глядачів телеканали, для студентів виробнича база практики. Тут вони навчаються і теоретично, і практично. Чому обрали професію телевізійника і чого чекають від місця практичних занять на телеканалах І Р Т і «Місто Плюс», дізнаєтеся із сюжету.
Сьогодні у нас перший день практики. Ми подивились, які програми є у журналістів, у редактора, в якій програмі працює звукорежисер.
Перший день практики і одразу до справи, а саме вже до практичного засвоєння теорії.
Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини. В студії Вероніка Завертайлова.
На настановчій конференції в стінах телеканалів І Р Т і «Місто Плюс» студенти третього курсу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Хочу бути, можливо, ведучим новин або диктором. Подобається, як вони ведуть себе за камерою, їхня, ну, непосередність.
Це вже не перша практика третьокурсників. Щоразу, кажуть студенти, дізнаються щось нове.
Спробували себе у ролі дикторів. Це було дуже цікаво, адже щоразу це по-новому і ми отримуємо досвід, який нам допоможе в майбутньому.
Телебачення для мене це таке джерело інформації, з якого можна багато чого дізнатися. Я хочу стати оператором, мабуть, скоріш за все. Вже практикуюся в цьому ділі.
Найцікавіше – це підтвердити своє знання і зрозуміти для себе, що ти реально знаєш багато інформації, яка потрібна. Хочеться тепер використовувати ці знання практично.
Незважаючи на війну, незважаючи на всі ті умови, які сьогодні складаються в нашій країні, телеканали І Р Т та «Місто Плюс» не тільки продовжують працювати і тримати інформаційний фронт, говорить директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик. Вони продовжують готувати конкурентно спроможних і висококваліфікованих фахівців телевізійної сфери.
Наш телеканал, незважаючи ні на що, залишається однією з найбільших баз для практики, для студентів не тільки журналістики, а й інших спеціальностей. І наше завдання в цих практичних заняттях, в тих практичних моментах якраз відшукати оцю різницю, оцей дисбаланс і ліквідувати цей дисбаланс між теоретичними знаннями, які отримують студенти, і тими практичними запитами, які вимагає сьогодні роботодавець.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося з вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!